Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про, в тому числі, найсвіжіші політичні заяви, взагалі про переговорний процес, про переговори, які заплановані на найближчу п'ятницю на Алясці. На зв'язку з нами політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, сьогодні зранку Європейська комісія на своєму офіційному сайті опублікувала спільну заяву лідерів країн Європи. Значить, що там пишуть? Зусилля президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з припинення вбивств в Україні і війни Росії проти України вітаються в Європі. Але тільки, значить, поєднання дипломатії, військової підтримки Києва і тиску на Москву дозволить досягнути міцного та справедливого миру. Там цікавий перелік підписантів, значить, президент Франції, президент Фінляндії, глава Єврокомісії, ну і далі прем'єр-міністри Великобританії, Італії та Польщі, канцлер, а, канцлер Німеччини я вже сказав, президент Франції я вже сказав. Ну і, власне, напередодні відбувалися переговори у Лондоні. Сьогодні отака заява вийшла від Європейської комісії, але автори цього звернення також нагадують, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну порушує статут ООН, а переговори про мир мають, не можуть вестися без самої України. І ще одна цитата, вже остання від мене. Ми, ми, значить, Ми вважаємо, що недопустима зміна міжнародних кордонів силою. Нинішня лінія зіткнення має стати лише відправною точкою для переговорів. Оцей, ну, активний переговорний трек, як ви бачите його динаміку зараз?
Ну, ми бачимо після того, як Віткофф відвідав Москву, різні заяви. Потім ми побачили в різних газетах. Знаєте, у американців буває таке в стилі, знаєте, українського мему «Ой, баба не чує, не чує баба». Це коли почалися розмови, що Віткофф не так зрозумів, що йому говорять, <laughs> що йому сказали в Москві. До цього, до речі, прийом використовувався стосовно призупинення, призупинення допомоги Україні. Тоді виявилося, що у всьому винуватий голова Пентагону. Він, звичайно, зовсім не зорієнтувався в обстановці, не зрозумів, що відбувається. А, і там була призупинка, це перша призупинка допомоги Україні, яка викликала величезну, величезний негатив, в першу чергу, щодо В П К Сполучених Штатів Америки.
в Європі, яка є основним покупцем і платоспроможним покупцем американської зброї, після чого було написано, що не так зрозумів, не зорієнтувався в обстановці. А далі, я думаю, що тут перше якраз зустріч в Лондоні треба ставити. Це вже дія Великобританії, вона активність тут таку не публічну, але проявляє. До речі, згадаємо, от після історії в Білому домі, після двадцять восьмого лютого, те, що сталося, куди вперше поїхав одразу ж Зеленський. Він поїхав до Британії. Тобто британці в дійсності здійснюють достатньо активну, але не публічну, таку, не таку гучну тиск або в, в тому числі на Вашингтон. Вони є такими посередниками між Європою та Вашингтоном. Ну, зрозуміло, там одна дружня англосаксонська сім'я. І дивіться, там же зустріч була. Хто приїхав на зустріч? Вони ж Ді Венс же прилітав. Не Віткофф, а Ді Венс. Тобто там була узгодження позиції, яка близька, близька до того, що говорилося раніше, що спочатку зупинка на, зупинка на лінії розмежування і тридцятиденне перемир'я. Це те, що про що Україна домовлялася безпосередньо зі Сполученими Штатами Америки, а потім європейці це підтримали, а потім якісь інші розмови. Тому що росіяни ж категорично не хочуть цього робити. Путін продовжує наполягати і буде наполягати, поки він буде в Кремлі, на те, що Україна повинна повинна вивести чотири з чотирьох областей війська, а потім буде припинення вогню, тому що Путін по-іншому не може говорити. Так побудована російська перемовна школа, якій вже триста років. Фактично, вони, вони не змінюють шаблон. І оці всі гойдалки, які в різні ЗМІ ми бачимо, що Україна повинна бути, щось повинна зробити, відійти з Донбасу, а потім оце через польське радіо новий вкид, що начебто американці запропонували саме схему, що там визнання частково окупацію, що, виявляється, росіяни повертаються на ринок вуглеводнів, що взагалі виглядає, м'яко кажучи, не ду-, не дуже, те, те, що не відповідає реальності, оскільки, ну, Трамп зараз активно тисне на Європу, щоб вона закуповувала у нього нафту та газ. І у нього тут фундаментальний конфлікт інтересів з росіянами. А, і те, що ми побачили, це от результат зустрічі в Лондоні. Так, це брит-, британська монархія рулить, <laughs> як, як би не говорили. А, і ця позиція, вона, в принципі, не відрізняється від того, що говорилося раніше. Спочатку зупинка по лінії розмежування, а потім а, інші, інші розмови. І це означає, що, в принципі, зустріч Трампа з Путіним втрачає будь-який сенс, тому що Путін буде вимагати, буде вимагати виведення українських військ з чотирьох областей. Або, знаєте, у них же є така ще тактика перемовин. Це часто зустрічається у росіян, а коли вони спочатку висувають абсолютно неприйнятні умови, а, а потім починають, в принципі, ті самі умови просувати, але дробити на декілька питань, які, які руйнують опонента, створюють емоційні гойдалки. Як от, як на цим, з цим питанням? Ну добре, ну не з чотирьох областей, а давайте хоча б от з Донбасу от ви виведете війська, а, а по, це буде такий жест доброї волі. Тут ще такі питання, чого вони тут починають нити. Тому що якщо ви бачите інтенсивність ударів України по хімічних підприємствах Росії, по залізниці, вона різко виросла. Йде просто системна хвиля за хвилею, що дуже турбує росіян, тому що, я знов подивитися на карту, а йдеться якраз про залізницю, якщо говорити, там залізниця якраз, яка забезпечує війська на Донбасі. Паралельно це удар по логістиці портів Новоросійська. А одночасно це а, зменшує їхні можливості не тільки щодо експорту, а щодо імпорту, а, тому що через Новоросійськ та імпорт іде. Логістика пов'язана з Іраном, Грузією та Вірменією. Тому вони починають, вони відчувають, що оці обіцянки захопити чотири області, які говорилися до цього, виявляється теж, ну, м'яко кажучи, у них нічого не виходить, і тому вони починають це е, створювати, вигадувати нові умови для того, щоб одночасно розхитувати Україну і одночасно втягувати США в ці перемовні процеси, які діють на їх користь. Але я думаю, що тут вже мало, мало що вийде.
Ну, власне, про роботу цих українських антинафтових російських санкцій, попри те, що у них заборонений зараз експорт нафтопродуктів, а зокрема і бензинів. Сьогоднішня ранкова новина: бензин А дев'яносто п'ять вже п'ятий день поспіль б'є нові і нові рекорди вартості, значить, ціни на московській же біржі. Ну, тобто, по суті, країна-бензоколонка зараз стикається з дефіцитом пального, і тому на нього ростуть ціни, плюс справді вирізається дуже багато логістики. Слухайте, а оця історія, знову ж таки, через медіа вкиди, чому, власне, чому, власне, обрали Аляску і чи запросять туди Зеленського? Це поки що виглядає як такі запитання без відповіді. Як би ви описали, а що це могло бути, чому Путін погодився на Аляску, а не, наприклад, на якусь нейтральну територію?
Ну тут я думаю, що все ж таки це була позиція Трампа, тому що Аляска – це ж колишня російська територія. Я думаю, що це таким же, це, це, це теж тиск на росіян. А у Путіна вибору не було. А який вибір у нього був більш безпечно дістатися до місця перемовин? Якщо летіти до Об'єднаних Арабських Еміратів, а скільки країн треба перетинати? А що може статися? Це ж треба через Іран летіти, якщо не помиляюся. А фактично все повітряний простір контролює Ізраїль, ну, і, ну, значить, НАТО. Ну, не НАТО, значить, американці. Далі те саме стосується місця, наприклад, Туреччина. Ну, Ердоган, знаєте, така людина, що різне може статися з Путіним. Ну, прилетіти можна, але не факт, що повернешся. І тому вони теж враховуються, тим більше Туреччина – це країна НАТО. З Аляскою, чому з Аляскою? Тому що, ну, все просто відкрити карту, там летіти, там, там кордони не треба перетинати. Ти просто через Берингову протоку прилітаєш і опиняєшся в Алясці. Тобто безпеки більше, так? Ну, все ж таки, Трамп, звичайно, така людина теж грайлива, як Ердоган, але все ж таки шансів, шансів на повернення значно більше.
Окей, ну і власне переговори у Лондоні, щоб уже закрити чи там призакрити цю тему, тому що я розумію, що і сьогодні, і завтра, і взагалі там на тижні, що починається, ще багато буде різної інформації. Питання долучити Володимира Зеленського до переговорів на Алясці. Я так розумію, що це теж Путіну ну, не дуже подобається, але чи треба це Україні?
Ну, будь-яка зустріч потрібна, я вважаю, так? Чи потрібна Путіну? Звичайно, що не потрібна. Він же хотів особисто з Трампом зустрічатися, то для того, щоб підкреслити свій статус, що він ще в світовій політиці. А, і це його, виключно його було бажання зустрічатися з Трампом. Ну і, як знаєте, в старі радянські часи лідери великих держав встретились і обсудили вопросы безопасности. Тобто він хоче безпосередньо з Трампом спілкуватися, знаходити точки, де він може натиснути. А все ж таки Путіна вчили, ну, в ка де бе достатньо серйозно працювати і вести перемовини, коли йдеться про маніпуляції, про те, де знаходити слабкі місця людей, так? І він би хотів би це, звичайно, не один це робити, це раз. По-друге, Путін все ще намагається показати Китаю, що він все ж таки не не є частиною про не є частиною китайської структури світу, хоча він так воно і є. Але тут питання в іншому. Питання в іншому, чи чимось це закінчиться, окрім як знову повторенням, повторенням тих тез, які він сказав чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. Він не відступає від них, і сама структура влади Росії не дозволяє царю змінювати свою точку зору. Так побудована Росія. Тому він буде говорити те, що він говорив, до своєї смерті. Сподіваюся, достатньо швидкої. Те саме буде якраз і з Зеленським, він знову буде наполягати, або давайте проводити зараз вибори, знову там давайте нові якісь вимоги, які не стосуються, не стосуються війни, що у вас там, там гоніння на російську мову і багато чого іншого. Тому у нього зараз головне завдання мінімум – це добитися те, що озвучував Лукашенка, це припинення ударів по повітрю. Але я підозрюю, без, без, без заборони ударів авіації по фронту. А чому? Тому що дуже дошкуляють удари України. Сьогодні, до речі, там цікаве місто прилетіло, Солікамськ. Хто не знає, в Башкірії є. Це таке взагалі місто, де дуже багато хімічної промисловості зосередження, а це по заводу з виробництва каустичної соди. А це теж дуже, дуже погана історія для росіян, тому що це ж і виробництво добрив, які вони активно експортують, тому що у них дешевий газ є, а це і вибухівка в тому числі. І багато таких підприємств в дійсності зараз руйнуються, чого раніше не було. А от вчора влупили знову по цьому, по виробництву дронів, так, і багато чого іншого. Тому вони, я думаю, що програму мінімум буде вимагати це для того, щоб не зупиняти все ж таки війну. І, ну, він, він не відступить від своїх слів. Така, така природа російської влади. Йому легше сказати ні, ніж втратити владу. Бо в російській системі, якщо пахан сказав слово, то він не може поміняти його на більш м'яку позицію. І він буде триматися цього. І тому приєднання Зеленського або інше, я, я не думаю, що це призведе до, до якихось конкретних просувань. Ну, хіба що Трамп, знаєте, як було в Афганістані, коли вони готували виведення військ з, з Афганістану, коли там Талібану просто наприкінці перемовин, ну, ходять такі, я бачив це повідомлення, що Трамп просто наприкінці перемовин витащив ці фотокартки будинків цих лідерів Талібану і сказав, натякнувши, поклав перед ним і сказав, щоб все добре було добре, щоб жодна, жоден американський Солдат не постраждав. Я думаю, що всі зрозуміли, про що йдеться. Так і тут, якщо тільки американці ну не натякнуть, що а, а, він є зайвим у, у, у всій цій історії, так, що він саме на ньому зав'язана війна, а, то тільки це, це може вплинути на, на Путіна, і то він публічно це не визнає і все рівно буде обстоювати свою позицію.
А власне позиція Китаю в даному випадку. Ось, власне, один з політологів, Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», пише, що Китай не зацікавлений зараз в домовленостях між Штатами і Росією, бо Пекіну важливо, щоб Росія пішла на мир не в переговорах зі Сполученими Штатами, а під тиском Китаю. Але зараз на позицію Путіна Китай навряд чи може вплинути. Ну і сам Путін розуміє, що у нього зараз, умовно кажучи, точка біфуркації. Або він погоджується на пропозиції Трампа, ну або вже повний васалітет від Китаю. От чи така розвилка справді є, і, і чи не надто, і чи не надто це спрощена картина?
Е, чи хоче Китай, щоб США розумів, що Росія з Росією немає сенсу вже розмовляти? Так, хоче. Оця заява Ван І, пам'ятаєте, коли він з Каллас зустріч була в, і сказав, що ми не дамо Росії програти, це якраз демонстрація того, що Росія вже не суб'єктна країна, треба звертатися до Китаю.
Угу.
Але, але я тут вважаю, що дещо перебільшена вплив Китаю на конкретно Путіна. А, знову таки, Путін поступки не зробить. Він краще помре, так, але поступки не зробить. Чому? Логіка Путіна наступна. Він розуміє, що якщо він відступить від свого слова, це означає, що він втрачає владу, втрачає владу, втрачає життя. А далі у нього така розвилка. Я краще буду далі стояти на своєму, і коли я буду контролювати владні важелі, у мене більше шансів пропетляти, може щось поміняється, може почнеться конфлікт, нарешті для нього конфлікт США та Китаю, що дуже ймовірно, я вважаю, що все це до цього йде. Це перше, яке може бути. Далі, я все ж таки не виключаю, що якщо знову-таки Путін буде, не захоче зупиняти війну і буде просити більше допомоги Китаю, Китай може піти для, на те, щоб Росія здійснила атаку на одну з країн НАТО. Для того, щоб показати нестабільність Сполучених Штатів Америки, а для того, щоб знизити їх авторитет, щоб потім в Азії більш упевнено говорити з азійськими союзниками Сполученими Штатами Америки. Це те приблизно саме, що з самим Китаєм зробили Сполучені Штати Америки в шістдесятих роках, коли вони вели перемовини з, зі Сполученими Штатами Америки щодо, щодо співпраці. Ну, США тоді абсолютно прагматично, цинічно сказали, а як ви доведете, що ви посварилися з Радянським Союзом назавжди?
Покажіть, докажіть це на справі. І от був такий от невмотивований напад Китаю на острів Даманський в шістдесят восьмому чи шістдесят дев'ятому році, зараз точно дату не можу сказати, приблизно там. А, і назавжди показало, що вони назавжди посварилися з Радянським Союзом, і що дало можливості потім співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. Тут китайці можуть те саме зробити з Росією, а доведіть, що ви назавжди посварилися з Заходом, що ви е, готові бути, отримувати від нас допомогу і багато чого іншого. Тому я думаю, що Китай тут цинічно буде використовувати е, цю ситуацію, в яку потрапила Росія, тому що ну, для них, в принципі, е, вони є проксі, про що, до речі, часто вже говорять самі високопосадовці Сполучених Штатів Америки, може використати їх е, в такий спосіб. А те, що вони не зацікавлені, ну, таких так їх все влаштовує. Путін їх влаштовує повністю. Він здає позиції, які тільки можливо. Вони викачують з Росії все, що тільки можливо, створюють передумови, коли отримують ще більше ресурсів. Але стосовно от війни, стосовно війни, я підозрюю, що у них такого впливу немає. А Путін буде тут іти до кінця і не, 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 не зможе нічого зробити з цим навіть Китай.
Ну, тобто у Китаю немає зараз можливостей для тиску на Росію щодо припинення війни, але да, це цікава теза. А продемонструйте нам, що ви назавжди посварилися з Заходом. Якщо Путін вирішить, що єдиний шанс для нього і для порятунку його життя – це лягти повністю під Китай, то тоді ми побачимо, можливо, якусь агресію проти країни-члена НАТО. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Тарас Загородній. Говорили і про підсумки зустрічі, яка відбулася напередодні. Туди від України літали Єрмак і Умєров. Значить, прилітав туди ж віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, ну і глава ем зе ес Великої Британії. Плюс ну, сьогодні зранку вийшла уже, вийшла уже спільна заява від Європейської комісії та цілого ряду лідерів країн Є С і не лише Є С, тому що там підписи канцлера Німеччини і президента Франції і таке інше. Шановні, зараз будемо робити невеличку паузу. Далі у нас за планом новини. Ну і після новин продовжимо спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.